Ми всі слідкували за історією і обговорювали ту історію, яку оприлюднили журналісти Гулагу.нет, про те, де вагнерівці, які вже, я так розумію, не воюють, і там якась своя в них історія, зізнаються в тих військових злочинах, які вони чинили на території України, говорять про розстріляних дітей, говорять про те, що Пригожин безпосередньо віддавав ці покарання. Але я не про цю історію, я про відповідальність і про те, і про розслідування воєнних злочинів, про те, які виклики стоять перед Україною, і про те, наскільки ми готові з цим боротися і що для цього робить Україна.
Зараз всіми воєнними злочинами займаються насамперед, ну я львіну долю цих розслідувань проводить саме Національна поліція України, Головне слідче управління Національної поліції України. Скажу вам по секрету. Це все вони проводять, тому що у них немає альтернативного органу, який б мог би такі масовані об'єми інформації прорабатувати. І це все там завдяки, мабуть, там Пантелеєву заму, який проявив ініціативу та змог наладити роботу саме по цьому напрямку. Але акцентую увагу, що це не профільне розслідування для Національної поліції. Національна поліція не може перебувати безпосередньо в зоні бойових дій. Для цього на сьогоднішній день створюється військова поліція. Військова поліція, сьогодні було очередне засідання Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, оборони та розвідки, на якому приймається рішення по створенню військової поліції. На жаль, зараз я бачу, що в військовій поліції з якихось причин не створюється слідчий відділ. Що таке поліція без слідчого відділу? Ну, це,
Ні, що таке військова поліція, розкажіть для початку, щоб глядачі розуміли, чим вони будуть відрізнятися від національної поліції.
Військова поліція – це спеціалізований орган, який створений за аналогами натовського органу. Такі військова поліція існує во всіх країнах НАТО, в США. Цей орган насамперед заточений під те, щоб розслідувати під час бойових дій, які зараз проходять в Україні, злочини, які створює агресор у містах ведення бою, де не може заїхати поліцейський національної поліції, прокурор тощо. Тобто, наприклад, зараз йдуть бої в Бахмуті, там проводиться дуже багато злочинів Російської Федерації. Ну, дуже багато. Їх ніхто не документує. От тепер розумієте, якщо Бахмут, наприклад, буде захвачено, ці злочини остануться приховані аж до звільнення, як це було у Ізюмі. Таким чином, ми не можемо документувати якісно, щоб все це попадало прокурору Гаагського трибуналу на стол та в суди і різних інстанцій.
Військова поліція також повинна займатися розслідуванням злочинів внутрі системи Збройних сил України. Ну, ми бачили, які скандали спливають. Оце повинна розслідувати військова поліція. Військова поліція повинна допомагати військовослужбовцям відстоювати їх права, тому що військовослужбовці також дуже багато прав лишені, і це все буде виконувати військова поліція. Військова поліція буде займатися конвоюванням, супроводом там спецзасобів, зброї, хаймерсів тощо. Тобто це дуже ефективний орган, який має створитися найближчим часом. Але якщо військовій поліції не буде створено слідства, безпосередньо незалежного слідства, то я, як експерт, вам кажу, що цей орган буде недієздатним. Це моя фахова думка людини, яка понад 20 років займається правоохоронною діяльністю, оперативною діяльністю. Я вважаю, що армія на сьогоднішній день має 98% довіри. І військова поліція, яка буде безпосередньо в армії, має таку ж довіру. Тому я вважаю, що орган повинен створювати повноцінне. Я не знаю всіх підводних камнів, чому зараз розсматривається військова поліція без слідства, але я, як експерт, вважаю це невірно. Я вважаю, що армія повинна зараз зробити все і досудові органи при армії, щоб Путін сів на скам'ю підсудимих, щоб жодний злочин не було втрачено, щоб документувались безпосередньо всі злочини, які створює країна-агресор у онлайн режимі. Для цього ми повинні всі разом це розуміти та прийняти правильне рішення. Сподіваюся, що на першому читанні Верховна Рада ці правки добавить і буде створена
А такої правки, пане Ярославе, такої правки про слідчий орган її взагалі там немає? Чи в чому проблема в його створенні?
Була. Ця правка була, це розсматривалося з самого початку, створювався повноцінний орган, але з невідомих для мене причин ця правка була не досягнута у консультаціях. І тому було прийнято рішення створити цей орган без слідства. Ну, розумієте, що таке поліція без слідства? Ну, самі відповідаєте на це питання.
Я дякую вам, пане Денисе, за цю розмову і за цю інформацію. Дякую, що доєдналися. Denis Yaroslavsky, командир підрозділу ЗСУ, був в етері Апостроф ТВ. Дякую дуже.